Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в селі Мала Олександрівка, де монтуємо ось такий невеличкий навіс перед входом в будинок під металочерепицю. Розмір цього навісу 3 метри вильота на 7 метрів довжиною. Покриття металочерепиця. Ось завершили монтаж цього навісу. Ось так виглядає. Покриття металочерепиця, двостороння покраска. Розмір навісу 7 метрів довжиною і 3 метри шириною. Ось так це все виглядає. Якщо вам подобається такий навіс, звертайтеся за телефоном в шапці профілю і прорахуємо вам його і змонтуємо.